Всім привіт! Сьогодні у нас на черзі топ найпопулярніших зарядних станцій дві тисячі двадцять четвертого року. В наш складний час зарядні станції перетворились від нішевої річі, яку розглядали для покупки одиниць, до важливого супутника в квартирі, домівці чи переміщення країною. Зарядна станція стала для багатьох можливістю працювати під час відключень, заживити фен чи приготувати їжу, освітити приміщення чи просто підзарядити пристрій та заживити інтернет. Важливість зарядних станцій не піддається сумніву, і в цьому відео я розповім про п'ять найпопулярніших, які вже встигли завоювати довіру користувачів надійністю, якістю та балансом між характеристиками та ціною. І почнемо наш топ з BLUETTI A C сто вісімдесят P, яка покриває дуже багато потреб. Ця зарядна станція має літій залізофосфатні батареї, і це дуже важливо, якщо ти плануєш активно використовувати станцію як джерело безперебійного живлення. Ця хімія має збільшений робочий ресурс, що дозволяє максимально довго зберігати об'єм. І навіть після трьох тисяч циклів літій-залізофосфатна батарея матиме вісімдесят відсотків від початкової ємності. A C сто вісімдесят P – зарядна станція з найбільшим об'ємом в сьогоднішньому відео. Ємність батареї складає тисячу чотириста сорок ват годин, що дозволяє від неї живити ноутбук, щоб продовжити час роботи на тринадцять годин, заживити комп'ютер із середнім споживанням триста ват на протязі чотирьох годин, та навіть підключити обігрівач, холодильник чи мікрохвильовку завдяки піковій потужності в режимі буста дві тисячі сімсот ват. BLUETTI A C сто вісімдесят P зможе надати електрику на тривалий час, дати змогу погріти їжу чи зробити чай, навіть під час тривалих відключень. До того ж, пристрій здатен працювати як безперебійник. A C сто вісімдесят P майже миттєво перемикається на батареї, що дозволяє не відволікати тебе від робочого процесу або комп'ютерної гри. Та давай оглянемо станцію зовні. Її вага шістнадцять кілограмів, але її зручно переносити завдяки двом зручним прорезиновим ручкам. Станція має панель бездротової зарядки, чотири ю ес бі А роз'єми, один ю ес бі Сі роз'єм з піковою потужністю сто ват, дві розетки на змінний струм та дванадцятивольтовий вихід під автомобільні прилади. Девайс може зарядитись за годину на вісімдесят відсотків та здатен поповнити свій заряд від сонячної панелі або автомобільної зарядки. Не можна не відзначити просунутий застосунок на смартфон, що дозволяє переглядати використання заряду та керувати деякими функціями. До того ж, станція дозволяє підключити додаткову батарею, що робить із A C сто вісімдесят P один із найпривабливіших пристроїв, що вміло поєднує об'єм, надійність та чудову функціональність. Наступний герой нашого топу також від BLUETTI, і він поєднує в собі багато переваг старшої моделі. A C сімдесят P має просунуті літій залізофосфатні батареї, і зарядна станція може виступати в ролі безперебійника. A C сімдесят P також отримав просунутий мобільний застосунок, що дає змогу переглядати статус використання заряду та керувати деякими функціями. Ця станція відрізняється від A C сто вісімдесят P головним чином об'єм батареї. Її об'єм вісімсот шістдесят чотири ват годин, номінальна потужність тисяча ват та пікова дві тисячі ват. Зменшений об'єм вплинув і на габарити та вагу. Вона значно компактніша та важить десять кілограмів, що спрощує її транспортування і відкриває нові можливості для використання не тільки дома. A C сімдесят P можна взяти на природу чи для живлення обладнання під час виїзної роботи. До того ж, вона здатна поповнити заряд на вісімдесят відсотків всього за сорок п'ять хвилин. Тому й не дивно, що A C сімдесят P став неймовірно популярним та моделлю, яку можна рекомендувати для покупки. Але яку зарядну станцію розглянути, коли треба компактний, але легкий пристрій, що заживить роутер, ноутбук чи пристрої з невеликим споживанням? Та для використання станції в якості павербанку у мене є гарне рішення – Romoss R M триста. Батарея базується на надійних та витривалих літій-залізофосфатних елементах та має загальний об'єм двісті п'ятдесят шість ват годин. Цього вистачить, щоб зарядити ноутбук, смартфон та додатково заживити роутер на кілька годин. При цьому піковій потужності шістсот ват вистачить для того, щоб заживити фен на середній потужності або навіть заживити П К для виконання потрібних справ. R M триста має розетку змінного струму, дванадцятивольтовий роз'єм під стандарт автомобільних приладів, два порти U S B A, U S B C піковою потужністю шістдесят ват та панель бездротової зарядки. Новинка Romoss також підтримує швидку зарядку, що поповнить заряд батареї за одну годину. І все це в компактному корпусі вагою чотири кілограми. R M триста – одна з кращих невеликих зарядних станцій, і її варто розглянути для покупки. Наступний пристрій в нашому відео також від Romoss, але модель, що має об'єм батареї чотириста ват годин. R S п'ятсот. Саме ця зарядна станція стала рятівником під час перших масових відключень світла та вже два роки допомагає отримати живлення, коли його немає в розетці. R S п'ятсот побудована на літій-іонних елементах, що дає їй як плюси, так і обмеження. Із переваг вага R S п'ятсот всього чотири і три кілограми при значному об'ємі чотириста ват годин. А із обмежень варто відзначити меншу кількість циклів перезарядки до втрати ємності. Виробник заявляє об'єм вісімдесят відсотків від початкового після восьмисот циклів зарядки. Саме тому я використовую свій R S п'ятсот як зарядку для смартфонів, резервне джерело живлення для роутера або для живлення обладнання для зйомки під час відключень. R S п'ятсот завдяки своїй вазі і об'єму став постійним мандрівником по домівці, який може заживити багато різноманітних пристроїв завдяки номінальній потужності п'ятсот ват та піковій тисячу ват. Пристрій Romoss має повний набір роз'ємів, розетку із змінним струмом, дванадцятивольтовий роз'єм для підключення автомобільних пристроїв, три U S B роз'єми та U S B C потужністю шістдесят ват. Також є панель бездротової зарядки і два ліхтарика для розсіяного та направленого світла. R S п'ятсот можна підзарядити від мережі за чотири години. Також девайс може заряджатись як від автомобільної розетки, так і від сонячних панелей. R S п'ятсот – це надійна зарядна станція, яка варта твоєї уваги. І завершуємо наше відео останнім пристроєм EcoFlow DELTA два. З EcoFlow я познайомився ще в дві тисячі двадцять першому році, і під час відключень світла в дві тисячі двадцять другому EcoFlow дозволила повноцінно працювати з А П К. Особливість EcoFlow – це дуже просунутий застосунок, який дозволить контролювати зарядну станцію, керувати всіма функціями з будь-якого місця завдяки підключенню станції через домашню Wi-Fi мережу. Але повернемось до самої DELTA два. Вона має літій залізофосфатні елементи живлення та загальний об'єм тисяча двадцять чотири ват годин. Номінальна потужність станції тисяча вісімсот ват, але з увімкненою функцією X-Boost пікова потужність може складати дві тисячі сімсот ват. DELTA два хизується чималеньким набором роз'ємів на корпусі, чотири виходи під розетки змінного струму, дванадцятивольтовий вихід під автомобільні прилади, два дванадцятивольтові роз'єми D C для живлення, наприклад, роутер. Також на корпусі присутні чотири U S B A та два U S B C. EcoFlow DELTA два здатна поповнити заряд від мережі до ста відсотків за вісімдесят хвилин та може виступати в ролі безперебійного джерела живлення, гарантуючи стабільну роботу із П К навіть під час відключення. Також важливо відмітити, що об'єм DELTA два можна збільшити завдяки додатковим батареям на дві тисячі сорок вісім або три тисячі сорок ват годин, що робить із EcoFlow дуже універсальний пристрій для будь-яких задач. Що ж, в цьому відео ми розглянули п'ять різних зарядних станцій, що створено під різні задачі. Впевнений, серед них знайдеться та, що підійде саме тобі. Дякую за перегляд. Вибирай свою зарядну станцію на сайті АЛЛО. Бувай!